Про появу освітнього центру Києва більше ста років тому, як розвивалася історія будинку вчителя та як в ньому засідав уряд Української Народної Республіки. Yaro Fedorenko при мікрофоні, і це історія мого міста про історію будинку вчителя. п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот дванадцятого року на вулиці Володимирській для освітянської громади відкрився педагогічний музей, відомий нині серед киян як будинок вчителя. Головним спонсором будівництва став відомий київський підприємець та меценат Семен Могильовцев, власник таємничого шоколадного будинку на Липках. На будівництво музею щедрий меценат пожертвував суму п'ятсот тисяч рублів. Будівництвом керував відомий київський підрядник Лев Гінзбург. За першим проєктом споруди на головному фасаді був розміщений напис «Народний дім Семена Могильовцева», який згодом змінили через перейменування будівлі на честь цесаревича Олексія. Автором архітектурного проєкту будівлі став відомий київський архітектор Павло Альошин. Вже у радянський час брав участь у спорудженні залізничного вокзалу, у конкурсах на проєкти урядового центру в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, а за десять років у конкурсі на проєкт з відбудови вулиці Хрещатик. Столичні краєзнавці вважають, що саме будівля педагогічного музею слугувала своєрідним еталоном для Володимира Заболотного при спорудженні Верховної Ради України. Урочисте відкриття музею відбувалося в присутності численних представників громадськості та освіти. Повідомлення про цю визначну подію з'явилося у тогочасній пресі, яка відзначала, що він є одним з кращих серед педагогічних музеїв Європи. За первісним проєктом у музеї, окрім залів для експозиції, розміщувалася головна аудиторія на шістсот п'ятдесят місць, читальна зала, спеціальні кабінети для демонстрування навчальних посібників і приладів, кімнати для методичної роботи та інші приміщення. На цокольному поверсі були облаштовані службові квартири для очільника музею та співробітників. Першим директором новоутвореного музею став український педагог-методист Олександр Музиченко, який раніше викладав педагогіку в Ніжинському інституті. Бібліотека музею налічувала понад сімдесят п'ять тисяч книжок. Вхід до музею та користування матеріалами було безкоштовним. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році у стінах цього будинку перебувала Центральна Рада, перший національний уряд України. Михайло Грушевський написав у спогадах у березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, що Центральна Рада для своїх зібрань дістала від міської думи в педагогічному музеї нібито дві кімнати – кабінет та темний коридорчик, куди виходили двері з усіх кімнат. Педагогічний музей двадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року став місцем проголошення Української Народної Республіки.
Прийняття четвертого універсалу про незалежність в ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. У квітні-серпні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року проходили перший та другий всеукраїнські вчительські з'їзди, де були ухвалені резолюції щодо основних напрямків дерусифікації та українізації шкіл. Над планами освітньої реформи в молодій державі працювала спеціально створена при Міністерстві освіти комісія. А сьомого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в залі педагогічного музею було урочисто відкрито Українську академію педагогічних наук. У цьому ж будинку працювала й новостворена Українська державна академія мистецтв. У радянський час колишній педагогічний музей змінював свою назву та призначення декілька разів. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році в стінах будівлі засновано будинок працівників освіти, а з тисяча дев'ятсот тридцять восьмого його організували під музей Леніна. Таким чином, педагогічний музей було ліквідовано, частина його унікальних матеріалів була розділена між різними установами, решта зникла. У роки Другої світової будівля була під загрозою знищення. У тисяча дев'ятсот сорок першому році перед відступом радянських військ з Києва будівлю було заміновано, але німецьким офіцерам вдалося вчасно виявити та знешкодити вибухівку. Усього було знищено понад п'ятдесят радіокерованих пристроїв, що містили до трьох тонн вибухівки. У часи німецької окупації тут знаходився музей найдавнішої історії. Після відновлення радянської влади у листопаді тисяча дев'ятсот сорок третього року в будівлі знову відкрили музей Леніна, який у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році переїхав у нову будівлю на Хрещатику, нині Український дім. В роки незалежності будинок вчителя відігравав значну роль в освітньому та культурному житті нашого міста. Також тут розмістився музей Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років, що відкрився у дві тисячі восьмому році.